Ігор академік з мотакома прислав вміста шунтіруючого не шунтіруючий. Будемо пробувати. Ну це таке реле. Регулятор, як його прикрутити, ще не знаю. Ну, будемо стараться. Такі діло. Так, реле регулятор пока місь прикрутив. Це в мене так він виходить з генератора прикручується. И фишечка мы уже дальше в схемку. Потом вот это счастье. Вот это сниму крепление. И сюда его поставлю. По идее должно... Вот тут я как раз... Вот тут я как раз должен стать. Я так приблизительно мерил. Приблизительно мерил. Габарити. І тепер самий прикол. Те що в мене раньше ксенон не зажигався на габаритах. Ой, не те, що на габаритах, на холостих. Оп! Моторчик уверена работа. О, ксенон мій вита. Ну, понятно, на холостих нема нікого. Так, ладно, заканчую, а то сусіди позбігаються. Релі регулятор Не шунтірующе. Вот оно. Було в мене о. От него же по его схеме 5 Это шунтирующее. Оно у меня тут на креплении стояла. Рядышком тоже неплохо работает. Посмотрим, как это себя зарекомендует.